Я волонтерю, тому що мій батько в Збройних силах України. Я, як ніхто, розумію, наскільки це важливо. А та сама кава — це не просто якийсь засіб, це прояв уваги. Це сказати: «Я поряд, ти важливий для мене, я тебе люблю». Зараз від війни стомилися, напевно, всі, а військові найбільше. Вони вже хочуть любов, тепло, трохи радості. І волонтерством ми даємо їм хоч на мить, хоч якусь крихту, але відчуття, що ми не забуваємо про них, що ми пам'ятаємо, що ми любимо їх, що ми готові допомагати і діяти разом з ними.
Війна триває ще з 1169 року, і ми протистоїмо страшенному ворогові, який набагато перевищує нас за своїм територіальним, людським та економічним потенціалом. І в цих умовах зусиль держави є недостатньо. Зусиль наших партнерів також є недостатньо. І тому, щоб нам вижити у цьому протистоянні, в цьому смертельному двобої, нам необхідно також брати безпосередню участь у підтримці нашої армії. Адже всім давно відома істина: якщо ти не підтримуєш свою армію, ти підтримуватимеш ворожу армію. Тим більше, що наші вороги не скривають своїх цілей, адже вони озвучують устами своїх офіційних пропагандистів, такі як Мільчаков, Сімоньян та Карнаухов, що їхня мета — завоювати Україну і українців перетворити в гарматне м'ясо для того, щоб вони сприяли завоюванню Росії усієї Європи. За цих умов я вважаю, що нам усім необхідно згуртуватися, і хто має можливість, той зі зброєю в руках захищає свою державу, хто такої можливості не має, той має волонтерити. Я волонтер, але не офіційний волонтер. Я не є зареєстрований у податковій службі. Я волонтерю чисто на добровільних засадничих принципах, виходячи з цієї смертельної загрози, яка постала перед моєю державою, і для того, щоб підтримати моїх співвітчизників, які воюють і захищають нас, в тому числі і мого сина, який вже третій рік поспіль є бійцем в Збройних сил України.
Тому що хочу допомагати своїй країні. Без цього ніяк. Якщо ти не будеш цього робити, то не буде продвигатися перемога, не будемо перемагати ворога, ну і нічого доброго з цього не буде.
Мені не байдуже. Мені важливо допомагати тим, хто цього потребує, бачити, що мої дії приносять користь. Це дає відчуття, що я роблю щось значне, змінюю світ на краще, навіть якщо це маленькі кроки. А ще мене мотивує мій тато, який знаходиться у Збройних силах України у 35-й бригаді, який боронить нас та нашу землю.
Я дуже хочу, щоб ця війна найскоріше закінчилася. Це не складно, коли є мета і бажання. Закликаю всіх небайдужих долучитись до волонтерської діяльності.
Це дає можливість допомагати іншим, робити світ трохи кращим і бути частиною чогось значущого.
Я вважаю, кожна людина, яка має можливість, має допомагати. На даний момент війна, тому я вважаю, люди повинні згуртовуватися і допомагати, робити свій вклад на максимум.
Я розумію, що зараз будь-яка допомога нашим воїнам має надзвичайно велику вагу. І неважливо, чи ти плетеш сітки, чи донатиш, чи печеш випічку, це все є зараз дуже необхідним. Щоб українцям перемогти, треба кожному з нас зробити свій вклад у перемогу.
Волонтерська діяльність особливо важлива під час війни, коли кожен внесок може врятувати життя. Волонтерство об'єднує людей навколо мети, допомагає зміцнити зв'язок між тилом і фронтом. При цьому люди відчувають, що вони не просто спостерігачі, а активні учасники змін.
Вірю, що маленька допомога може змінити світ на краще. І також хочеться зробити свій внесок у підтримку тих людей, які справді потребують цієї допомоги в цей важкий та непростий для всіх наш час. І також хочеться допомогти нашим захисникам, які відстоюють честь та суверенітет нашої держави.
Хочу зробити внесок в спільну справу. Я вважаю, що це обов'язок кожного українця, який хоче наблизити перемогу України.
Ми, факультет економіки і підприємництва, ми волонтеримо, тому що розуміємо, допомога нашим захисникам і захисницям – це має бути перший пріоритет. Ми волонтеримо, тому що розуміємо, що повинна бути підтримка, повинно бути сприяння, і попри всі ті державні ресурси, які виділяються, суспільство так само має і повинно до цього долучатися.
Це мій маленький вклад для перемоги. Вірю, що волонтерство здатне змінити світ на краще.
Це можливість бути частиною чогось більше. Я хочу вносити свою допомогу, бо навіть найменша допомога досить сильно допомагає нашим військовим, яким зараз тяжко. Волонтерство – це головна опора для військових і для нашої країни в даний час, бо без неї країна б не змогла вистояти цей тяжкий бій.
Вважаю, що в цей непростий час для країни потрібно допомагати всім, чим тільки можеш. Хтось може допомагати плетінням сіток, хтось виготовленням окопних свічок, хтось просто донатить гроші. Ну, всі допомагають, чим можуть.
Хочу допомагати тим, хто цього потребує. Вірю, що маленькі добрі вчинки можуть допомогти спасти світ.
Факультет лісового і садово-паркового господарства також приєднався до волонтерів як нашого університету, так і нашого міста. Хочу зазначити те, що в нас на факультеті двоє військовослужбовців, які воюють зараз в російсько-українській війні. А тому Факультет долучається до їхньої допомоги, і факультет долучається до загальноуніверситетської допомоги. Хочу зазначити також, що факультет волонтерить, тому що це необхідно зараз для нашої держави. Ми бачимо, що скрутне становище в наших хлопців на війні, а тому ми долучаємося повністю до всіх акцій загальноміських і загальноуніверситетських.
Це важливо для нашої країни в такий важкий час. І я хочу допомагати нашим військовим, допомагати сітками та іншими матеріальними можливостями. Тому потрібно волонтерити. Я волонтерю.
Волонтером може стати кожен і кожна, хто прагне зробити свій внесок у перемогу України. Наша спільнота приєдналась до волонтерського руху ще до повномасштабного вторгнення. Зараз ми допомагаємо у гуманітарних штабах, плетемо маскувальні сітки, закуповуємо амуніцію, проводимо різні ярмарки, аукціони, івенти заради перемоги, заради тих, хто віддав своє життя, щоб ми жили у вільній, незалежній європейській Україні. Щиро дякуємо всім волонтерам, всій факультетській родині, студентству, викладачам, співробітникам за своєчасну та необхідну допомогу в такий складний час і непростий, за те, що не залишаєте осторонь ті події, які в нас проходять в нашій незалежній Україні, а завжди приймаєте активну участь та всіляко намагаєтеся внести частку своєї душі і свого серця у працю і в спільну мету – це перемогу над ворогом. Перемога прийде обов'язково. Ми будемо її наближати разом, кожен на своєму фронті. Слава Україні! Героям слава!
Хочу робити цей світ краще, хочу допомагати своїй країні, і тому що це приносить мені задоволення.
Вважаю своїм обов'язком підтримати Збройні Сили України у цей складний час і всіх тих, хто цього потребує. Це моя можливість зробити внесок у захист нашої країни, а також сприяти відновленню та розвитку нашої держави.
Сьогодні це мій спосіб життя. Моя родина – вчительська родина, і з дитинства мене батьки навчили допомагати ближнім. Тому той досвід, який мені подарували батьки, той досвід, який мені дарують сьогодні мої наставники, дають мені можливість мати силу для того, щоб волонтерити і боротися. Дуже багато моїх студентів, дуже багато моїх близьких людей, рідних людей зараз знаходиться на фронті. І волонтерство дає мені можливість бути трішечки ближче до них, доторкнутися серцем своєї душі до їхніх сердець, до їхніх душ і підтримати їх там, де вони зараз є.
Волонтерство стало для мене частинкою чогось важливого. Це коли ти допомагаєш людям та робиш свій внесок в те, щоб світ став трішки добрішим та справедливішим.
Волонтерство стало для мене способом самореалізації.
Джерелом натхнення і можливістю знайти однодумців, які поділяють мої цінності. Це не лише спосіб допомагати, але й навчатися новому, розвивати свої навички і глибше розуміти потреби суспільства.
Це для мене крик душі, це бажання бути поруч із тими, хто потребує підтримки. Це спосіб ділитися теплом, коли довкола холод від втрат та болю. Це моя боротьба за тих, хто бореться за нас, і мій голос, який шепче: ти не один, ми разом. Слава Україні, слава ЗСУ!
Волонтерство стало для мене важливим етапом у житті, який навчив цінувати кожен момент і розуміти, наскільки важливо об'єднувати зусилля заради спільної мети. Це не лише можливість допомагати іншим, але й досвід, який дозволяє мені краще розуміти потреби інших, розвивати емпатію та відповідальність, а також дарувати радість, турботу і позитивні емоції тим, хто цього потребує.
Волонтерство стало для мене важливим аспектом в житті. На сьогоднішній день, якщо ми маємо хоч якусь можливість допомогти нашим воїнам, ми неодмінно повинні нею скористатися, оскільки вони оберігають нас і наш спокій.
Волонтерство стало для нас щоденною необхідністю, так як ми бачимо, що скрутне становище зараз на фронті, люди повністю віддають останнє, а тому ми приєднуємося до допомоги нашим захисникам.
Волонтерство стало для мене більше, ніж звичайна справа, тому що я хочу йти і допомагати нашим військовим. Я волонтерю, я допомагаю цим. Ми допомагаємо плетінням сіток, також іншими справами.
Це щось більше, це дарувати свою любов, показувати свою людяність. Для мене є щастям побачити радість тих самих дітей або дідуся і бабусю і показати їм, що вони не одні в цьому світі. Ми є опора для них.
Волонтерство стало для мене невід'ємною частиною мого життя. Я люблю допомагати людям, люблю знаходити нові знайомства, люблю слухати історію людей і тому, чому їм потрібна допомога.
Волонтерство є для мене певним джерелом спокою і хорошого настрою, адже коли я розумію, що наблизив нашу країну до перемоги, то десь отут стає трошки тепліше.
Волонтерство стало для мене невід'ємною частиною студентського життя. Це круто, ти спілкуєшся з людьми, допомагаєш тим самим людям. Ну, розвиваєш свою комунікабельність, напевно, я не знаю, як правильно. І, ну, це круто.
Це спосіб допомогти нашим військовим, які ризикують своїм здоров'ям і безпекою заради нас, заради України.
Для когось читання книжок, для когось займання спортом. Для мене це волонтерство, як хобі. Приємне з корисним поєднує.
Волонтерство стало для нашого факультету, для студентів, для викладачів повсякденною справою. Справою, яку потрібно робити постійно, підтримуючи як наших захисників та захисниць, підтримуючи інші категорії населення, які вимагають нашої підтримки.
І волонтерство проявляється і в зборі коштів, і в плетінні сіток, і в виготовленні окопних свічок, і в відвідуванні незахищених верств населення з відповідними концертними програмами, які організовують наші студенти, для того, щоб підтримати суспільство, підтримати наших громадян.
Волонтерство стало для мене шляхом особистого зростання і самореалізації. Це можливість допомагати іншим, змінювати ситуації на краще та відчувати власну значущість. Кожен досвід волонтерства вчить мене новому, дарує вдячність і зміцнює віру в людську доброту.
Волонтерство стало для мене невід'ємною частиною мого життя, тому що почала я допомагати ще з 22-го року, спочатку просто з сім'єю, згодом при громадській організації 450 Україна, і надалі там допомагаю. Ми як плетемо сітки, це на рівні університету і факультетів. Також ми робимо окопні свічки.
Волонтерство стало для мене, і якщо можна, я хотіла б сказати, волонтерство стало для мого факультету, факультету плодоовочівництва, екології та захисту рослин. Волонтерство стало для кожного викладача, для кожного студента нашого факультету, наших кафедр і загалом Уманського національного університету садівництва. Це стало частиною нашого життя, невід'ємною частиною нашого життя. На нашому факультеті проводиться дуже багато акцій, різноманітні виставки, продажі, вечорниці. Ми намагаємося підтримувати внутрішню силу нашого духу і того духу, який зараз панує на фронті. Ми хочемо життя нашого факультету передати туди, на лінію фронту. Ми хочемо бути ближче до них, до наших хлопців і наших дівчат.
Організаторські здібності, емпатія, комунікабельність, стресостійкість, вміння працювати в команді і розуміти потреби інших – це навички, які розвиваються через волонтерство.
Волонтерство стало для мене якби основою життя через те, що зараз в нашій країні такий час, що без волонтерства, ну, майже нічого неможливо. Військовим дуже потрібно, щоб волонтерство було. Тому хочу закликати людей, щоб вони займалися волонтерством і допомагали нашим військовим, біженцям і всім, кому потрібна допомога. Слава Україні!
Хочу побажати насамперед волонтерам витримки, незламності, духу і Божої благодаті.
Хочу подякувати всім волонтерам, які приєднуються до цієї справи, тому що в такий час дуже потрібна підтримка нашим воїнам. Бажаю всім їм наснаги, здоров'я та перемоги нам усім.
Я зичу волонтерам крепкого здоров'я, я зичу волонтерам терпіння і звершення великих справ.
Бажаю не втрачати віру в перемогу і сміливо рухатись до мети.
Щастя, здоров'я, міцності, наснаги, щоб вони не здавались, бо вони є головною опорою нашої країни, і без них все може рухнути. Тому легкої вам праці І наснаги.
Дорогі волонтери, дякуємо вам за вашу щирість, турботу і доброту. Бажаємо вам, щоб ваша праця приносила лише радість, а добрі справи поверталися до вас сторицею.
Я бажаю волонтерам міцного здоров'я, сили, психологічної стійкості та, саме найважливіше, це особистого щастя. Адже щаслива людина може зробити набагато більше.
Я бажаю волонтерам ще більшої наснаги, далі продовжувати ту роботу, яку вони роблять, і не здаватися, тому що саме головне попереду перемога, до якої ми всі разом дійдемо.
Я бажаю волонтерам витримки, бажаю більше охочих людей, які будуть допомагати вам.
По-перше, здоров'я, по-друге, наснаги, творчого, як кажуть, запалу, щоб не опускалися руки, щоб було бажання працювати, щоб бачили попереду мету, рухались до цієї мети, і щоб суспільство оцінювало те, що робить волонтерська спільнота.
Залишайтеся такими ж небайдужими й відданими ідеям добра. Разом ми сила, яка змінює життя.
Я хочу побажати волонтерам міцного здоров'я, натхнення та великих справ.
Вельмишановні волонтери, шановні наші друзі, дозвольте вам побажати міцності вашого духу, щоб те світло і те тепло ваших сердець, воно не згасало. Адже світло – це та сила, яка може здолати темряву. І ця темрява, яка на сьогодні панує на нашій землі, вона обов'язково буде подолана світлом і теплом ваших сердець. Вам миру, перемоги і величезної сили духу. Дякую за вашу роботу.
Міцного здоров'я, нервів, щоб вони робили свою волонтерську роботу якнайкраще, тому що в них все і так хорошо виходить. Ну і щоб в них все було добре.
Вітаю усіх волонтерів з професійним святом і бажаю усім українцям долучитися до цієї благородної місії.
Я зичу волонтерам не втрачати віру в себе і в український народ.
Хочеться побажати вам стійкості, наснаги, віри у перемогу, перемоги і те, що ви робите, хай вам повернеться сторицею. Міцного здоров'я вам і віри у все найкраще.
Дорогі волонтери, ваші щедрі серця і невтомні руки – це символ незламності нашої нації. Дякуємо вам за кожну коробку допомоги, за кожен організований збір, за кожне слово підтримки.
Хочу, щоб волонтери залишалися завжди енергійними, щоб в них був ентузіазм продовжити займатися своєю справою, незважаючи на всі перешкоди, які зараз є.
Ну, і щоб в них завжди було багато сил.
Я бажаю всім волонтерам міцного здоров'я, сили, натхнення та щастя та достатку у вашому житті.
Сьогодні, в Міжнародний день волонтерства, ми хочемо висловити щиру подяку всім, хто знаходить час, сили і натхнення, щоб допомагати іншим. Це свято нагадує нам про те, що навіть найменший внесок у спільну справу здатен змінювати долі та будувати майбутнє. Волонтери – це люди, які змінюють світ не словами, а діями. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил і натхнення на нові звершення, а всім нам бути небайдужими, долучатися до волонтерських ініціатив і пам'ятати: кожен наш вчинок робить Україну сильнішою. Разом до перемоги! З святом вас!
Я би хотіла побажати волонтерам цінувати себе і не забувати про себе, тому що волонтери, вони готові завжди щось робити і діяти. Вони складаються на всі 100%, і це трохи є проблематично, так як вони забувають про себе. Вони є люди, і їм потрібно для того, щоб далі працювати, волонтерити, допомагати іншим, трохи пам'ятати про себе.